Сало, українське сало. Ну, хто ж його не полюбляє? Жорстке, тверде, стане м'яким. Підчеревина, груднина, пузанина і навіть звичайне біле сало. Будь-яке з цих шматочків цей рецепт перетворить на справжній делікатес. В мене підчеревина, на прикладі цих трьох красенів зараз покажу вам, що нам необхідно зробити. В першу чергу підготовлюємо наше салко, воно повинно бути чистеньким, сухеньким, готовим до засолювання. В мене воно шмалене, шкурочка, якщо біла, куплене в магазині, то добре замити. Беремо ємність і насипаємо звичайного цукру. Цукор. Підготували контейнер. І беремо ось наші шматочки ці. І з усіх сторін отак добре обмочуємо, обвалюємо в цукор. Я вже колись показувала цей рецепт, але ще тоді на попередньому каналі, тоді в нас кулінарного не було. І ось отак складаємо в контейнер. І так робимо з усіма шматочками. Це цукор. Бачите, звичайний цукор. Можливо, цей процес вас трішки здивував, сало і цукор. Але зараз швиденько поясню, для чого саме цукор. Цукор допомагає нашому салу стати м'якеньким. Якщо це пузанина, підчеревина, то всі ви знаєте, там є такі нежувабельні місця. То завдяки цукру ви не відчуєте тієї жуйки в роті. Якщо це звичайне біле товсте сало, але воно тверде, цупке таке, знаєте, буває, то завдяки цукру воно стає м'якесеньким. Навіть звичайне біле монолітне сало. Все склали в контейнер Накриваємо кришечкою і прибираємо в холодильник на 12-24 години. Продовжуємо на наступний день працювати з нашим салком. Дістала з холодильника, відкриваю. Ось так воно виглядає. Там он скільки юшечки, як можете бачити, стекло. І тепер його необхідно добре промити під проточною водою. Добре так промити, щоб всюди, де міг залишитися цукор, його звідти прибрати. І прибрати зайву вологу за допомогою паперових рушничків. Обсушувати досуха не обов'язково, просто прибираємо зайву вологу. Ось так з усіх бочків. Ну і поки наше салко провітрюється, ми готуємо сіль. Відразу кажу, сіль може бути будь-яка. Можна просолити і звичайною кам'яною сіллю, можна просолити 50 на 50 з нітритною, можна просолити самою нітритною. Тут уже за вашим бажанням. Я скажу відверто, коли я вперше робила цей рецепт, я робила половину сала більшу зі звичайною сіллю і зробила два шматочки з нітритною, для того, щоб порівняти і продегустувати. Так от, ми з'ясували для себе, що ми неправильно розставили пріоритети, і з нітритною сіллю сало було набагато смачніше. Тому після того ми використовуємо нітритну. Я ж кажу, що можна навпіл 50 на 50, можна просто одну нітритку використовувати. Пропорцій солі тут немає. Чому? Тому що ми її потім будемо залишки прибирати. Я взяла ось так дві ложечки. Можна просто сіллю просолити і все. Далі, ви можете в сіль додати будь-які спеції, якими б ви хотіли, щоб потім сало ваше мало смак. Це може бути готова якась суміш спецій. В моєму випадку це суміш спецій сало по-європейськи. До речі, вона є в нас в продажу, можна знайти її в нашому інтернет-магазині. Всі посилання На те, що є в нас в продажу, ви зможете знайти в описі під відео. Я буду додавати її гарну таку прямо столову ложечку. Ну, це десертна в мене, тобто дві десертних я взяла солі і дві десертних суміші спецій. Можна зробити взагалі тільки сіль та перчик. Можна зробити ваші улюблені травки, тобто, якими ви хочете, такими ви спеціями і користуєтесь. Все це перемішуємо. Ну і, звичайно, якщо ви полюбляєте чесничок, то куди ж без чесничку? Можна взагалі взяти просто сіль та часник. І це також буде смачно: сіль, чорний перчик і часник. В нас часник полюбляється, тому я буду використовувати і часничок. Я вже його подрібнила дуже швиденько за допомогою ось такого пресу для часнику. До речі, його ви також можете придбати в нашому інтернет-магазині. Буквально одна хвилинка, і головка часника перетворюється в подріблену. Якщо не полюбляєте часник, просто робите без часнику. Ще раз все це добре перемішую. І ось цією сумішшю ми натираємо кожен наш шматочок. Якщо без часнику і вона буде у вас суха, можете просто як обваляти, так само, як ми робили з цукром. Якщо з часничком, то вона вже такою сухою не буде. Часник зараз молодий, він соковитий, ароматний, тому в такому випадку необхідно натерти. Тобто беремо шматочок і прямо ось отак добре натираємо кожен шматочок нашою часночно-соляною сумішшю. Натерла всі шматочки, взяла той самий контейнер, в якому воно й було, але обов'язково від цукру помити. Склала його сюди, просто ось так произвольно, скажімо так. Накриваємо кришечкою і знову прибираємо в холодильник і забуваємо про нього на 3 доби. 3 доби ми його не чіпаємо. Воно стоїть собі, просолюється, пропитується вашими спеціями, які ви вирішили сюди додати. Дуже смачно і паприка виходить.
Не бійтеся, якщо у вас залишилася сіль, можете прямо зверху її витрусити на ці шматочки. Воно не пересолиться. Якщо біле, то взагалі тим паче. Біле сало за 3 доби, воно і так дуже слабко просолюється. Якщо біле, можна потримати і довше, можна і 5-7 діб тримати, якщо без м'ясної прослойки. Чому? Тому що все ж таки м'ясо просолюється набагато швидше, аніж саме сало. Дивлячись від того, які ви будете використовувати спеції, відразу попереджаю, надалі колір трішки вашого сала зміниться, щоб ви не лякалися. Якщо ви будете використовувати, наприклад, як я, якусь суміш з куркумою, то воно буде у нас жовтеньке трішки. Якщо це буде паприка, то відповідно воно стане червоне. Але ми цього не боїмося, пересолити не боїмося, прибираємо на 3 доби в холодильник. Біле можна довше. Ох, аромати безподобні. Тепер ось це все необхідно добре промити знову під проточною водою. Ну і далі, звичайно ж, потрібно обсушити на паперових рушничках. В принципі, все. Наше салко можна вважати готовим. Тобто його можна залишити просохнути і вже вживати. А можна використати свої улюблені спеції і зробити його ще смачнішим. У мене, як бачите, воно стало жовтенького кольору. Це через те, що, я вже казала, в наборі спецій в суміші була куркума. Ми змили сіль, всі спеції і в тому числі часник. Тепер можна часник використовувати, можна, якщо не хочете, щоб були шматочки часнику, можна і не використовувати. Я буду обсипати спеціями, але знову ж таки, тут вже хто як любить. Можна використати просто чорний перець мелений, можна використати паприку, можна суміш, можна використати суміш для бастурми. Ну, тобто, як вам заманеться. А в мене є ось така чудова Суміш, вона так і називається суміш спецій для сала. Перший раз я, коли натирала, замочувала, да, маринуватися, то було для сала по-європейськи. А це зовсім інша спеція. Тут, як можете бачити, дуже багато і томати сушені, і в зернах, і кунжут, і кмин. Дуже великий склад. Дивіться. І я от просто беру шматочки і обвалюю в ній. Ще раз повторюсь, це можна не робити. Можна робити не готову брати суміш, а так, що вам там подобається, те й використати. Ну і все, в принципі. Якщо у вас трішечки сала, ну, наприклад, як у мене, да, то його зберігати не треба. Його можна скласти в контейнер і вживати. А по мірі того, як воно буде лежати, воно буде ще пропитуватися оцими спеціями. Якщо у вас багато сала ви засолили, і вам потрібно його дійсно <clears throat> зберегти, то оце вже обваляне в спеціях, готове салко. Завертаємо окремо кожен шматочок в пергаментний папір. І в такому вигляді складаємо в морозилку. І потім, коли вам захотілося смачного салка, ви дістали з морозилки, і у вас вже готове. Тут і кунжут, все на світі. Я ось отак просто складаю в контейнер. Ось так. І хоч воно і вважається вже готовим, але я скажу вам по секрету, що я віддаю перевагу тому, щоб воно ще хоча б добу постояло з цими спеціями. Чому? Тому що все рівно, якщо ви будете використовувати будь-які спеції, чи таку суміш, як в мене, чи якусь іншу, чи навіть просто перець, то сало зі спеціями повинно потоваришуватися. Розумієте? В моєму випадку тут і сім'ян багато, і кмин, і гірчиця, да? І кунжут, і тут і томати сушені. Воно повинно постояти.
Томати ці наберуть вологи, розкриють свій аромат, віддадуть його салку. Ну, тобто воно повинно потоваришувати зі спеціями. А в принципі його можна вживати вже зараз. Тому вирішувати вам. Соліть, не бійтесь цукру. І я бажаю вам смачного.